І Сина, і Святого Духа. Возлюблені брати і сестри, сьогодні Свята Церква, святкуючи такі гарні свята Дня Святої Троїці, сьогодні другий день свят, ми поминаємо пам'ять Святого Духа, третьої іпостасі Святої Троїці, яка зійшла на апостолів. Ми знаємо, що Господь наш Ісус Христос, перебуваючи на землі, навчаючи учнів, говорив їм, що я під, мені треба піти, а коли піду, то попрошу Отця, Він пошле вам Утішителя, Духа істини, який, каже, возвістить все, що я вам говорив. Ми бачили, що коли Господа взяли під стражу, апостоли розбіглися, перелякавшися. Після того, як Господа розп'яли, після Його воскресіння, вони також знаходилися в горниці, тому що знали, що Христос воскрес, але Господь заходив ним, і Євангеліє говорило нам такі слова, що е, були в закритій горниці страх раді іудейська. Казалось би, той самий людський страх нападав на апостолів. Вони також боялися, хоча знали е, чудеса, які творив Господь, але не мали, каже, ще духа в собі. І коли вже Господь їм про Вознесіння сказав, що чекайте мене, а я пошлю вам утішителя, каже, на п'ятдесятий день сходить Дух Святий. І апостоли виходять з горниці, каже, вони проповідують Слово Боже, всі дивляться, тому що говорять на різних наречіях, на різних мовах, що всі, які люди були тоді в Єрусалимі, розуміли, що вони говорили, кажучи, каже, не нашими мовами вони говорять, хоча всі іудеї. Але Дух Святий давав їм так провіщувати. Іменно Духом Святим вони прийшли на проповідь. Першу проповідь апостол Петро сказав, і три тисячі чоловік увірувало і хрестилося в святу православну віру. Після другої проповіді було п'ять тисяч чоловік. І так, про осіяння Духом Святим апостоли пішли на проповідь. Так народилася Свята Церква. Дух Святий отримав нову, нову місію, тому що у Ветхому Завіті ми знали, що Дух Святий сходив на пророків, і вони возвіщали народу юдейському, як вони мали жити. Так само ми знаємо, що Дух Святий і на вчителів церкви, і на священників, іменно в скиніях саме Дух Святий сходив. Так само зійшов на Богородицю, коли сказав їй Архангел Гавриїл, каже, Дух Святий найде на тя, і сила Вишнього осінить тя, і рождаємо Сином Божим наречеться. Тоді він виконував місію Господню. Тут же він приходить для нас з вами, для Церкви Христової. Він починає навчати всю Церкву Христову, яка йде, яка просвіщається Духом Святим. Іменно Господь про всіх, все Євангеліє пронизано іменно істиною Святого Духа, тому що іменно ним, тому що Господь, відійшовши на небеса, послав нам з вами Утішителя, що ми тут не самі. Ми в церкві З нами зараз на землі третя іпостась Святої Троїці, Дух Святий, каже. Він істинний Бог, який, каже, є з нами, який допомагає нам у таїнствах церковних, саме, який очищає нас в покаянні, коли ми приходимо, коли ми, буває, каже, радіє душа від того, що ми, каже, прийшли, покаялися, причастилися таїн Христових, саме Дух Святий зійшов на вас. Але дуже часто, каже, ми, коли творимо гріх, Дух відходить від нас. І, казалось би, Господь, розповідаючи про Духа Святого, тому що, каже, Бог є любов, і отці церкви назвали Духа Святого іменем любов, каже, тому що він названий так в Євангелії, коли вони досліджували іменно Святе Євангеліє, під словом любов розумівся Дух Святий. Іменно хто стяжає іменно цю любов, отримає цього Духа. І ми, Господь говорить слова, каже, що любов не превоз... в Святому Євангелії, що любіть ображаючих, ненавидящих, проклинаючих вас. Хоча, каже, в Ветхому Завіті було інакше, каже, говорилося, каже, любіть любящих вас і ненавидьте ненавидящих вас. Господь дав нову заповіді великої любові. Далі апостол Павел в апостолі дає гімн любові, говорячи слова такі, каже, що якщо навіть будете говорити словами людськими чи ангельськими, але любові не маєте, то ви медь звенящий, кимваль звучащий, що означало погремушка желізна, якщо не маєте любові. Якщо ви маєте пророчества, маєте всі знання, маєте віру, що навіть гори можете переставляти, але любові не маєте, каже, то ви ніщо є. Тому що, каже, і дьявол має всі всі знання, але не має любові. І хто творить, творить гріх, творить його волю. Каже, казалось б, маючи, каже, і такі великі знання. Хоча Євангеліє говорило, що якщо будете мати віру, з гірчичне зерно будете гори двигати, то апостол тут говорить, що навіть якщо будете гори двигати, каже, а не маєте любові, каже, ніщо вам є. І говорить далі, каже, що якщо навіть будете, предасте своє тіло сожження і своє імущество, яке маєте, роздасте бідним, а любові нема, то, каже, нема вам від того ніякої пользи. І говорить слова: любов не превозноситься, не гордиться, довго терпить, зачитаю, не злорадствує, не безчинствує, не шукає свого, не роздражається, не мислить зла, Не радується о неправді, радується о істині, вся любить, всьому віру має, вся уповає, вся терпить, і любов ніколи не відпадає. Іменно про таку любов, каже, це ці слова апостола Павла у посланням Корінфянам Свята Церква називає гімном любові, гімном Святого Духа. Іменно це його дари, тому що преподобний Серафім Саровський, коли завіщав нам, сказав стяжіте Духа Святого, при розмові з Мотовиловим він, він просіяв тою чистотою, яку просіяв Господь на Фаворі, він іменно нам заповідав стяжати Духа Святого. Але стяжати – це означає виконати закон. Тому що Йоанн Богослов, говорячи своїм апостолам, браті, любіть друг друга, він іменно, коли його питали, каже, чому ти повторяєш кожен раз це? Він каже, якщо ви виконаєте цю одну заповідь, ви, ви виконаєте весь закон. Тому що Євангеліє є законом. Тому що Син Божий, як ми говорить друга іпостась Святої Троїці, як називаємо Словом Його, Він дав закон, показавши, що людина, Він прийшов в образі людини, щоб людина стала Богом, щоб ми преобразилися іменно в цій божественній благодаті. Тому що цей прообраз навіть з самого початку, коли Господь прийшов на Йордань і приймав хрещення від Іоанна, Він увійшов у воду як людина, і якби нам, і показавши приклад, що якщо ми очистимося так само у святій воді, і то відкриються нам небеса, і Дух Божий в виді голубя зайде на нас, каже, і Отець, ми станемо дітьми Отця Небесного. Іменно цей прообраз. Так само, каже, церква готувала до нас до прийняття Святого Духа, тому що всі неділі, які йшли одна за одною після Пасхи, каже, неділя про розслабленого, де було, <clears throat> споминаємо, п'ять притвор, де лежав, там, де істочник води, де ангел Господень возмущав воду, і, і хто перший влазив в воду, той очищався. Це було п'ять притвор, було прообразом П'ятикнижжя Мойсея, Ветхого Завета, де Господь показав, що воно не дає спасіння, але коли прийшов Христос і сила Божа через істочник води, а Господь цей істочник води все время говорив про Духа Святого, каже, спасає. Так само самарянка, яка мала п'ять мужів, теж число п'ять, каже, було показано П'ятикнижжя Мойсея, а шостий, який не був її мужем, тому що було самарянське вчення, нове вчення, яке вони хотіли, також не спасало її. І Господь сказав про, е, каже, я дам воду живу, якої не будете жаждати вовіки. Іменно він теж говорив про Духа Святого. Так само про сліпого, який сидів при дорозі, Господь так само помастив його пилью житейських дорог, плюнувши, зробивши плюновення, іменно це було помазання, благословіння його, і послав до істочника омитися. І в істочнику, в якому він омився, саме він прозрів. І опять же, той істочник Господь нам опять же показує Духа Святого, що той істочник, який відкриє наші з вами очі, каже, іменно істочник Духа Святого тут на землі.
Так само святі отці, опять же, неділя була Першого Вселенського собора, який облічив єресь Арія, який не приймав сина, Сина Божого за Сина і Духа Святого. Він не приймав, так що їм, їм було проще вірувати в Отця Небесного і сказати, що е, так проще. Але Господь дав нам, святі отці облічили це, цю єресь, установили символ віри, який ми на сьогодні з вами співаємо, каже, ввели в почитання і Сина Божого, і Духа Святого. Тому що іменно тут ми з вами через Духа Святого отримуємо спасіння. Тому що Господь нам говорить, що ви храм, а в вас живе Бог. Хто розрушить храм, того покарає Бог. Ми з вами призвані до того бути храмом Господнім для прийняття Духа, благодаті Духа Святого. І іменно коли ми навчимося істинно любити, тому що слова, як ми чули, не превозноситься, не гордиться, не, не шукає, <clears throat> шукає правди і істини, і все любить, все, все прощає, все терпить, каже, іменно той перебуває в духі. Тому ми, все, прийнявши цю істину, що, тому що іменно Царство Небесне відкриється нам тут на землі, тому що і в сьогоднішньому Євангелії ми чули слова, каже, все, що зв'яжете на землі, буде зв'язано на небесах. Тому що навіть так, як сказав, каже, не облічайте малих всіх, малих говориться про нас з вами, що ми один одного не ображаючи, тому що, каже, ми в кожному ан-, наші ангели бачать Отця нашого Небесного. Теж говориться про Духа Святого, що ми іменно ту, про ту саму любов, яка стяжає, яка веде нас до спасіння. Амінь. З праздником!